Сьогодні є пониження температури. Крім цього, ми маємо прогноз щодо зниження температурного режиму, але ми дуже пильно сьогодні відслідковуємо, який прогноз погоди. Так, коли тепло, ми ввели диференційоване опалення і значно економимо газ, і для нас це дуже важливо. І при нагоді, як тільки буде така можливість і буде гарний прогноз погоди, потепліше, то ми будемо потрошечку зупиняти опалювальний сезон. Хочу сказати, що дуже важкий, занадто важкий опалювальний сезон і найважкий опалювальний сезон за всі роки. І ви пам'ятаєте, що 25 грудня у нас було потрапляння 13 ракет із 400 було випущено по місту Харкова, і були розтрощені і котельні, і ТЕЦ. І, знаєте, я ще раз хочу подякувати нашим тепловим мережам, які реагували, дуже швидко реагували на ці всі виклики, і нам вдалося утримати систему забезпечення теплопостачання міста. І практично люди не побачили цього всього, але це далося дуже такою серйозною ціною, важкою ціною праці. Крім цього, я хочу сказати, що сьогодні таке свято День житлово-комунального господарства, і я при нагоді хочу привітати всіх працівників житлово-комунального господарства. Ви знаєте, що для Харкова це особливе свято, бо то, що сьогодні роблять наші комунальники, це дійсно героїзм, це дійсно подвиг, коли вони після всіх прильотів, після того, як є потрапляння, миттєво виїжджають на місто події і все прибирають. Тому дуже вдячний їм і вітаю всіх.